Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже хорошою і важливою інформацією з польської сторони. Польща знову показує, наскільки вона сильно підтримує Україну в теперішній ситуації. Якщо ви також відчуваєте підтримку Польщі і дякуєте їй за цю допомогу, то обов'язково ставте лайк, залишайте коментарі і, звичайно, підписуйтесь на цей канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та й не тільки. Який ж наступний крок в допомозі Україні Польща зробила? Про це повідомляє на своїй офіційній сторінці Міністерство реінтеграції. Польський Сейм підтримав членство України в НАТО. Сейм Польщі, Нижня палата парламенту, ухвалила відповідну резолюцію, яка підтримує вступ України в Північно-Атлантичний альянс. За постанову проголосувало чотириста сорок три депутати. Друзі, якщо ви підтримуєте вступ України в НАТО, напишіть в коментарях. Так, я підтримую вступ України в НАТО. Буде цікаво почитати, скільки ж таких людей назбирається в коментарях. Ну, якщо ви не підтримуєте, ну, можете також написати, що не підтримуєте. Особисто я підтримую вступ України в НАТО. Якби в нас була ядерна зброя, про це можна було би не хвилюватися, ніякий рашист, москаль і завойовник нас би не напав. Так як ми позбулися, а скоріше попередня влада, яка була схильна до рашистів, віддала ядерну зброю, зараз на даний момент ми без неї. Захисту як такого немає, тому єдиний варіант захиститися від рашистів – це Північно-Атлантичний альянс. Це моя думка. Ви свою думку пишіть в коментарях. У документі наголошується, що нині Україна захищає не лише свою державність, а й спільні цінності, демократію та порядок, заснований на міжнародному праві. Сейм Польщі також заявив, що прагнутиме посилення політичної та практичної співпраці між НАТО й Україною для побудови консенсусу щодо вступу України до Альянсу. Так, це тільки Польща підтримала, інші поки що на словах, Польща вже це узаконює, це дуже класно. Це максимально показує, наскільки Польща підтримує Україну, так якщо зроблять всі члени НАТО, ми без проблем туди війдемо і не треба буде переживати. Я реаліст, я розумію, що ми, Україна, яка зараз воює з Росією, не може вступити під час війни в НАТО. Але після війни, яку ми сто відсотків переможемо, ми маємо всі права туди вступити без ніяких умов і проблем. Сподіваюся, що воно так і буде. І Польща одна з перших країн, яка показує, що так, вона буде підтримувати максимально швидкий вступ України до НАТО. Ось такою новиною я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас всіх вона також була позитивною. Ставимо лайки, підписуємося на канал і коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.